Всім привіт! З вами студія інтер'єрів Design Arena. Зараз ми знаходимося на одному із наших об'єктів, де ми проєктували та реалізовували дизайн інтер'єру для салону тюлів та штор Villa Home. Відразу при вході знаходиться затишна зона для зустрічі та спілкування з клієнтами. Тут розташовані комфортні м'які меблі, стильні столики з нержавійки, килим для затишку. Та особливу увагу привертає розкішна люстра італійського дизайнера Марко Спотті, яка випромінює світло у трьох витончених пелюстках. У всій іншій площі розташовані стійки з взірцями, що дозволяють клієнтам ознайомитись з широким асортиментом текстилю. Стеля виконана в глибокому зеленому кольорі, який, до речі, на сьогодні є дуже трендовим. На мою думку, він завжди буде актуальним у дизайні. Гіпсові карнизи, які окреслюють стелю, додають їй вишуканості, підкреслюючи характер інтер'єру. Безшовне кварцеве підлогове покриття в світлому кольорі створює відчуття простору та чудово поєднується з кольором стелі та стін. Стіни виконані в декоративній штукатурці, що додає їм текстури. Вітрину ми оформили так, що вона виглядає вражаюче як зсередини приміщення, так і з двору. Прикрашає її скляна куля, що підсвічується, яка звисає на тюлі, створюючи ефект легкості. Завдяки цьому оформленню вітрина стає справжньою окрасою простору, привертаючи увагу та зацікавленість перехожих. Освітлення продумане так, що кожен куточок приміщення наповнений затишком і теплом. Використані різні типи освітлення, включаючи загальне, акцентне та декоративне. Точкові світильники, встановлені в підлозі, забезпечують м'яке розсіяне світло, підкреслюючи текстури і кольори. Та невеличкий санвузол, який не хочу залишити без уваги. Він є невід'ємною частиною загального дизайну. Ходімо подивимось. З вами була студія інтер'єрів Design Arena. До нових зустрічей!